Представляємо ковшовий транспортер похилого типу від компанії «Артмаш». Це універсальне рішення для транспортування зернових культур, комбікормів, преміксів, гранул та інших сипучих матеріалів. Продуктивність від чотирьох до десяти тонн на годину залежно від моделі та типу сировини. Транспортер обладнаний пластиковими ковшами, які не гниють, не іржавіють, не псуються з часом. Це надійне та зручне рішення для тривалої експлуатації в будь-яких умовах. Ще одна перевага – стрічка з ущільненими краями. Вона не торочиться, не зношується по краях і має значно довший срок служби. Конструкція проста і надійна. Передбачено систему натягу стрічки, яка дозволяє легко регулювати роботу залежно від навантаження. Привід – це черв'ячний мотор-редуктор із залитою синтетичною оливою. Він не потребує обслуговування, що суттєво зменшує витрати на сервіс. Ковші плавно подають сировину навіть під кутом, забезпечуючи рівномірне та дбайливе транспортування. Шукаєте надійний спосіб переміщення сипучих матеріалів? Обирайте транспортери від «Артмаш». Перевірено на практиці.